І всім привіт, друзі! З вами я, Кібер п'ятдесят К, і сьогодні зі мною.
Саня п'ятдесят шість К. Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей в лісі.
Заходи, кіборг. Заходи, кіборг убійця.
Чекаємо годину часу. А, я заходжу.
Так.
Я думаю, годину часу вже чекати. Так. Окей.
Давай заходи, заходи, кіборг убійця. Помогите.
Це про вовків, які там. А може, і не тільки про вовків. <laughs> Та жартую.
А, тільки.
А може, і ні. Так, ч- стоп! Чо?
Що?
Новий клас і на інопланетяні? Чекайте. Я хочу це побачити.
Де? Де?
Та там, та там чувак, блін, з класом іно.
Де?
Реально?
І сімдесят чотири дічки.
А нащо тоді оцей клас? Ні?
Чувак, я виходжу.
Кіборг?
Ростик!
Короче, я збираю на вот такий вот клас. Оцей сва.
Ростик! Кіборг! Сюда! Та не сюда.
Стандживер. Короче, о, о, іду.
Кіборг! Сюда!
Іду. Іду бу. Іду бу, дуду. Е, там чувіха зайшла, там чувіха зайшла.
О, давай сюда. Ні.
No.
Є.
Nobody closes.
Сюда.
No, на поліція, no. Ні, Саші, дивіться, Саші двадцять дев'ять ночей, а в мене вісімнадцять.
І, кстати, я скоро в школі буду.
Короче, перше нам треба зробити кучу дерева.
Зруба... Зрубати? Так?
Зробити.
<laughs> Так.
Не зробити, а зробити все. Короче, неважливо.
Ну, де важливо. Кролик, ти, коли я тебе вже уб'ю?
Так, магазин, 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 магазин.
Опа, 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 да.
Що там? Що там? О, там, що там, що там?
Кроль... З кролика випала його лапка. З першого кролика.
Ти жартуєш?
Ні.
А, зві... а коли ти встиг Х П потратити?
Я случайно з'їв, ну, сире м'ясо.
Не поняв.
Я случайно був з'їв сире м'ясо.
То в мене що, так лагає? Чи як?
Є.
Та в мене цей не розпалився вогонь, коли я ліжко тут.
Ні, у мене розпалився.
А, ну значить, в мене лагає.
Ну, у тебе розпалився. Тебе лагає.
Бом-бом-бім. Так.
Бом-бомбіні гузіні, капучино, асасіно.
Коли. м- Дивіться, у нас такий план.
Коротше, нам треба, дуже треба, дуже багато е, металу. Я хочу, знаєте, як зробити? Я, типу, отак хочу зробити. Дивіться, беремо. Ви тут бачите, от такі полочки є? Ой, і я їх я хочу всіх багато скрафтити, потім от розставити на всю базу і все. Ладно.
Я під, я піду поки що облутаюся, а ти будь на базі. Хіба.
Ти, ні, ти один сундучок там полутай, ти просто маєш бути на базі.
А чо я?
А то ти все.
Не ти.
Ладно, коротше.
Та не важно. Так, і що там?
Тобі просто.
Мені хороший мішок випав.
Хороший мішок, реально?
Так, так.
Жартуєш.
Ні. І я зайшов в будиночок, а там гвинтівка.
Саша, це що таке?
Ой, не гвинтівка. Де?
Це я знайшов якусь там воєнну базу чи що це? В оцих от, в оцих от культистів.
Покажи.
Там, де сундучок можна знайти прикольний.
Ти туди не йди.
Та я знаю. Саша, на базу біжи.
А чо?
Не повіриш, костер скоро потушиться, давай швидше.
Та і правда, в нього там червона лінія в костра.
Ну, а я збираю, а я збираю.
І ще скоро нічка, але нічого.
А я збираю всякі приколюхи нам на базу.
Ой, я вугілля знайшов, тільки перше дерево добуду.
Давай, ні, закинь вугілля, давай.
Та окей, тільки зараз.
Воно більше дасть.
В мене знову бак нічого не випало з дерева. Ну, буває.
Та закидай уже то ти вугілля і все.
О! Є! Ростик більше пол... Кіборг більше половини вообще.
Угу, тільки нічого вже не підкидай більше, поняв?
Та окей.
Так, збираємо квіточки, збираємо квіточки.
А я поки що перебелю один гвинт.
Так, я що, одну квітку не зібрав? Так має ж бути дев'ять. Не поняв.
Не знаю.
Так, я біля цієї воєн. Ну, культист вийшов чи як?
Олень. Олень, привіт. Іди сюди, олень, іди сюди, олень, іди
Він на нього так бикує, бо знає, що першу нічку оленям е, максимум може е, отко. Отко сказати нам.
сюди. Ну. Вот чого я до нього так психую. І, кстати, буде скоро дерево виросте, прикольно.
Е, я ти, Сань, я тоді буду постійно лутати тарілки. Знаєш чого?
Чого?
Бо я марсіанин. Бі-бі-буба, бі-бу-бі-бі, бі лінда гуль-гуль-гуль,
Не, я...
Кібер!
Що?
Може, я буду? Ні, давай кожен буде різні тарілки л- лутати. <laughs> Я дуже...
Та ні.
Я хотів сказати звичайні, я хотів сказати літаючі тарілки.
Сказав тарілки.
Сказав а, а, <laughs> білі.
Які тарілки білі? З яких я сьогодні їв ранком.
Та і знаєш що? Дивись, кібер.
О, все, я пішов кудись.
Кіберк.
А чого надо?
Знаєш що?
Не знаю.
Ну, коротше, якщо світиться літаюча тарілка сві...
То там буде портал.
на, на зеленим, то можна лутати, а якщо червоним, то не взагалі лутати. Ой, і кстати, прийшов торговець.
О!
І я кролика.
Семена.
А я кролика вбив, ну, був вбив вже давно, і в мене є кролик.
А, ти цю хату лутав.
Так?
Ладно, я тоді я пішов.
Але, але скриньку відкрий.
Я відкрив уже давно.
А я купив мені. А я купив мені.
Коротше, мені хоча б коп'є треба мати. Коп'є мені.
А я, а я собі купив хороший топорчик.
Ні, дивись, коп'є мені краще не вибивати, а то буде таке, що я його, типу, хотів вдарити там когось, а просто коп'є в мене з рук.
А просто викидаєш, а не, а не вбиваєш.
Так. У мене таке реально бувало.
Та в тебе таке часто є рост. Ну, кібер.
Ну, да. А ще я збав...
Ти.
я ще знав, типу, баг, але він тільки на компі.
І.
Диви, все, нам треба мішочок, і там зажа...
Так, і. Мені б мені б мені бензин випав.
і там. Нормально.
Так.
Ну, хоч би коп'є, хоч би коп'є мені хоча б.
Да. Ой, кстати.
Металк.
Там металик.
Все, давай нам металлолом, зараз бабки получим і все.
І ще вугілля є. Прикол.
Угу, вугілля є. Це прекрасно.
Так. Ну і всю хатку відкрию. І ще одне вугілля.
Так, у нас. Не повіриш.
Що?
Револьвер.
Можеш дати мені?
Ні, не буду.
Окей.
Ні, але ця фея просто геніально називається.
Окей.
Фейлі. Фейлі. Не знаю, як це з англійського перекладається, але що, нею можна посуду мити, тою феєю?
Ідеально. А що?
Ще дві квіточки. Ладно, я тоді поїм ягодки, бо мені треба.
Ще дві? А я піду поки що подивлюсь, що там в колодці є.
Одна квітка. І бой, бой, і бой.
О! О! Вентилятор желіза є.
А, вентилятор.
І гроші знайшов, і ще один метал знайшов якраз.
Ладно, давайте. Що там у неї можна купити? У мене двадцять квіточок.
Напевно, нічого, що ну, не
Я... Такі квітки.
А хіба.
Так, це, це.
А світлячки що роблять? Хтось знає?
Які світлячки?
Світлячки встановляють батарею фонарика. Купляємо.
Раз ти ем, кіберкнижка скоро там.
Я так якби знаю. І так якби ні. Бляха муха, то капець, то капець спец.
А що?
Там я хотів на вовка. Вовк, я до тебе не хотів бикувати.
Ти просто біжи до бази. О, здорово.
Пожрать.
Ну, коротше, все, що я був знайшов.
Та ти нам їди е, на три місяці вперед. О, ягодка.
Я...
Ням.
А я поки що все желізо перемелю.
Так, а я тоді достану своє залізо. Та ти вообще мужик красава. Так, патрони мої. Все, тепер я вообще самий кру...
І бензин.
Ей, який бензин, ти чо?
І.
О, дерево виросло. Так, тоді я його.
Ще трохи, і ми, і в нас буде інший level костра.
М, Я це догадався і без тебе.
Ну так. А, а у нас буде четвертий level костра. І у нас чотирнадцять желіза є.
Упс. Так, е, окей, Саш. Стоп, а де твоє вугілля? Тільки не кажи, що ти його.
Я його сюди поставив. Ну і, ну і в принципі, бензин теж туди.
Муха!
Кролик, іди сюди. Тебе зрубаємо, як дерево. Ля, ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Куда я вообще йду?
А що ти у мене в повітрі? А, ні. О, ранок, ранок. Ем, ти пішов до культистів був.
Саша! Так в мене ж є револьвер.
А, точно. Та йди.
Так в мене ще тільки шість патронів. А я думав, що це сигарета.
Сі, Сігма, сігма.
Сігма сигарета. Ти порелю, а не сігма сигарета.
Тупий, тупий, тупий.
М, Пацани, пацани, я навіть не знаю, чи вийде мені так пробігти. Знаєте, акуратненько.
Ні, не получиться. Представляєш собі.
Ё-моё. Нате, нате вам, нате, нате, нате вам.
Іди, іди, іди.
А ну.
Та,
Вот так, берем спринт. Оп, оп.
та про, все просто біжи до бази.
Оп, оп, оп. Я їх всіх на себе натравив, Саш. Все.
Ти всіх вбив?
Ні.
Mm.
А я до вовка пішов.
Я їх хочу заплутати якось, щоб вони за мною не гнались. Мужики, мужики.
А це мені потрібненько.
Що у тебе там? Винтовка? Та ні, шкода вовка.
Так. А я був кролячу лапку вже віддав.
Саша, що? Вроді відірвався. Короче, я там був, побачив залізко.
Залізка?
Залізко.
Ага.
О, город.
А я. О, а я.
Е, я лутав цей город біля феї?
Та, тато лутав.
Біля фейлі, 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 фейлі. Не, ідеальне ім'я Фейлі. Все, пішов я посуду мити. Напевно, ця фея ніколи посуду свою не мила. По фейлі.
А я на м'яско пожарив.
Хм.
І в нас,
Давай м'ясо, давай м'ясо, давай м'ясо.
і в нас є чотирнадцять заліза.
Давайте наостанок. Я просто скрафчу нам вот таку оборону легеньку. Так, отак, отак.
Але коли ми зможемо? Почекай, а який треба режим? А, треба другий рівень стола цього.
О.
А у нас тільки перший.
Так пішов я п'ять дерева добуду і все. І діло в шляпі.
Діло в шляпі.
Тільки де моя шляпа?
<laughs>
А вон на голові моїй. Так.
І рататат пу-пу-пу. Я кролика вбив і ніякої лапки. Ну, зато м'яско.
Давай м'ясо. Давай.
<laughs> Та ну, іди сюди.
Саша, добу, добудь, добудь два дерева.
Іди сюди.
Добудь два дерева. По-братськи.
Ти. Ти. Буква Т.
Ми здохнем.
Побіжав? Побіжав на базу бистренько.
Та зараз я два дерева залутаю і вже на базу вчу, як гончик Леві.
Нам треба завтра виходити по дитину. А нас компаса нема. Здохла дитинка.
Так, це не кидати. Це кидати сюди. Ну, Саня тут може поки що грати, а я вийду.
Та упали перо. Е!
Б.
А чо?
Ладно. Наостанок я роблю.
Піпи.
Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока!